Мої вітання, шановне товариство. Я знову на полі. Прийшов оглянути, в якому стані картопля. Картопля росте, жуки яйця відкладають. Картоплю вже треба буде підгорнути через декілька днів. Сухо. Але сьогодні відео буде не про то. Крім тих таких шкідників, як колорадський жук, є ще в нас дуже багато воронів. Вони багато шкоди роблять. Ми тут посадили в картоплі гарбузи, і вони нам повитягували. Ну, як відомо, друзі, що найкращий метод, щоб відлякувати таких шкідників, то мертву ворону вчепити. Але вони на дорозі не валяються. Ми з жінкою так порадилися, думали, думали, зробили таку штучну ворону. Як бачите, на палку. Тут такий повідочок, щоб воно не заплутувалося. Взяли з картону, вирізали такий макет ворони. І з чорного кулька скотчем наклеїли таку страшилку. Ну, не знаю, друзі, наскільки воно буде ефективно, зараз не можу сказати вам. Але через кілька днів, коли вже почнуть вилізати гарбузи, треба буде поспостерігати, особливо зранку або вечором, коли багато ворон пролітає над городом, як вони реагують на такі опудала. Ну і тоді, якщо є якийсь ефект, то я вам, друзі, дам знати. То такий самий найпростіший метод, щоб їх відлякати. Ну, такий коротенький відосик, друзі, вийшов. Бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.